Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 11 серпня 2025 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив готовність Сполучених Штатів Америки сприяти предметним мирним переговорам між Росією та Україною з метою досягнення міцного миру в Україні. Трамп дав зрозуміти, що Сполучені Штати Америки прагнутимуть повернути деякі економічно та стратегічно важливі території України під час мирних переговорів. Трамп зазначив, що страх Путіна перед наслідками санкцій Сполучених Штатів Америки проти Росії та економічних партнерів Росії спонукав Путіна запропонувати двосторонній саміт. Рішення Путіна звернутися безпосередньо до того, як Трамп запровадив подальші економічні обмеження проти Росії або її торговельних партнерів, підриває постійний наратив Кремля про те, що санкції не вплинули і не вплинуть на російську економіку. Кремлівські чиновники продовжують наголошувати, що Росія не бажає йти на компроміси та залишається відданою досягненню своїх початкових воєнних цілей в Україні. Російські чиновники та засоби масової інформації також створюють інформаційні умови для того, щоб Росія відмовилася від будь-якої майбутньої мирної угоди про припинення війни. Путін може спробувати використати перспективу переговорів між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо контролю над озброєннями, щоб отримати поступки від Трампа щодо війни в Україні на зустрічі 15 серпня на Алясці.
Повідомляється, що російські диверсійно-розвідувальні групи проникають в райони поблизу Добропілля на північний захід від Покровська, а російські війська, ймовірно, нещодавно просунулися на південний схід від цього населеного пункту. Україна продовжила свою кампанію далекобійних ударів безпілотниками по російській оборонно-промисловій інфраструктурі в ніч з 10 на 11 серпня. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Лимана, Часового Яру, Торецька та Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній Олексіївці, на північ від міста Суми та на південний захід від Юнаківки, на північний схід від міста Суми. 10 та 11 серпня російські війська атакували на північний захід від міста Суми поблизу Безсалівки та на північний схід від міста Суми поблизу Юнаківки та Садків. Машовець та російські мілблогери заявили, що українські війська контратакували поблизу Юнаківки, Новокостянтинівки та Костянтинівки, усі на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід та південний схід від Колодязі, на північний схід від Лимана. 10 та 11 серпня російські війська продовжували наземні атаки на північний захід від Лимана поблизу Середнього, Шандриголового та Карпівки, на північ від Лимана поблизу Рідкодуба, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів, На схід від Лимана поблизу Торського та Зарічного, та на південний схід від Лимана у напрямку Ямполя та в районі Серебрянського лісу. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували в Колодязях та поблизу Мирного. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Російські війська атакували поблизу самого Часового Яру, на північ від Часового Яру, поблизу Новомаркового та на південь від Часового Яру поблизу Ступочок 10 та 11 серпня. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 серпня, свідчать про те, що підрозділи російського 68-го танкового полку 150-та мотострілецька дивізія нещодавно просунулися у східній Катеринівці на північний захід від Торецька. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Степанівки, на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північ від Торецька біля Диліївки та Білої гори, на захід від Торецька біля Щербинівки та Олександрово-Калинове і на північний захід від Торецька в районі Катеринівки, Попів Яр, Русин Яр і Полтавки і на Степанівку і Плещіївку 10 і 11 серпня. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Російські війська вели наступальні дії на північ від Покровська в районі Вільне, Сухецьке, Родинське, на північний схід від Покровська біля Маяка, Дорожнього, Шахового, Новошахового, Новоекономічного, Володимирівки, Затишок, Заповідного, Красного Лиману, Федорівки, Бойківки і в напрямку Кучерів Яр.
На схід від Покровська біля Проміні, Миролюбівки, Мирнограда, на південний схід від Покровська поблизу Лисівки, на південь від Покровська біля Чунишиного та Новоукраїнки і на південний захід від Покровська біля Звірового, Котлиного та Удачного 10 і 11 серпня. Наступні кілька днів операцій у районі Покровська, ймовірно, будуть критично важливими для здатності України запобігти прискореному просуванню Росії на північ та північний захід від Покровська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.